Друге засідання суду щодо позову екс-голови Рівненської обласної ради Володимира Ковальчука розпочалося з пікетів. Біля стін окружного адміністративного суду зібралося чимало людей. Тут і громадські активісти, радикали та пересічні рівняни. Саме ж судове засідання розпочалося без представника обласної ради. Адвокат позивача до справи надав додаткові пояснення. Він переконаний, перший заступник та депутати облради не мали права продовжувати сесію після її закриття.
Нове пленарне засідання Ради може бути відкрите лише повноваженою на те особою. Перший заступник та заступник не мають права. В законі вичерпно розписано і в регламенті тільки порядок скликання нової сесії. І то є обов'язкові умови, при яких сесія може бути скликана.
Суд оголосив перерву, аби друга сторона ознайомилася із наданими документами. Та вже після перерви продовжили судове засідання. Суддя Андрій Сало для двох сторін зачитав стенограму пленарного засідання обласної ради.
Надавалися докази з нашої сторони, що це рішення незаконне і нелегітимне, і наведені на норми законів одного, другого і третього, що сторона відповідача, так як ми сторона позивача, не могла чітко відповісти на норми законів, говорячи, що це є, там є в одному випадку це суто внутрішнє рішення обласної ради, хоча я не думаю, коли я їздив на нараду до президента України і до вищого керівництва країни, що моє звільнення це є суто внутрішнім рішенням обласної ради тільки.
Представники радикальної партії переконані, правда на їхньому боці, а тому боротимуться з бурштиновою мафією до останнього.
Ми не зупинимось і будемо продовжувати боротьбу, в першу чергу, дійсно, з бурштиновою мафією, тому що ситуація на Рівненщині дійсно набула того рівня, коли вийшла з-під контролю, і треба повертати в звичайне русло во благо людей і жителів Полісся. Для цього треба законодавчо вирішити питання. Я сподіваюся, що те, що відбулося, і та інформація, яка на сьогоднішній день є, і на Рівненщині в межах України, на всіх телеканалах, ви знаєте, звучать ці питання, і я думаю, що буде прийнятий закон.
Суддя Андрій Сало оголосив перерву до 11 квітня на 15:00, на якому вже мають відбутися судові дебати.